Так, є? Зараз ви бачите, як знаходиться в розкладеному стані, приїхавши із Данії, відбірник Wintex 2500. А тепер ми вам покажемо, як цей відбірник виглядає вже встановлений на автомобіль. Це не автомобіль, це буде не монтаж. Ми покажемо вам реальний наш автомобіль, на якому ми в свій час для роботи встановили відбірник Wintex 1000S. І зараз вам продемонструємо його на автомобілі. Увага на автомобілі. Нещодавно встановили шноркель на автомобіль. Рекомендую всім, хто працює в полі, встановлювати такі речі. Отже, зараз ви бачите перед собою вже встановлену модель, це 1000S. Вона за розмірами така сама, як і 2500, але 1000S працює тільки на одну глибину від 0 до 30. Автомобіль, точніше, відбірник встановлюється на будь-який автомобіль, підбирається спеціально рамка під нього. Відбірники даної серії Wintex від 1000 до 3000 можуть бути встановлені як на пікап, так, наприклад, на квадроцикл або навіть на трактор, якщо у вас в господарстві немає бажання або немає автомобіля, навіть на трактор. Тому всім, кому потрібно якісно відбирати зразки, можете звертатися до компанії «Спектр Агро», ми проконсультуємо і замовимо вам такий відбірник.